День. Доїльна апаратура Євро. Призначена для попарної системи доїння корів. В комплект такої системи входить пульсатор попарний, колектор попарний, з'єднані між собою двома вакуумними трубками. Також йде 2 метри молочного шланга. На колекторі встановлені соскова гума каучукова. Вона вставлена в нержавіючі стакани, обладнані зажимами. Така система створена для того, щоб зробити доїння більш м'яким та комфортним для корови. Така система попарна вважається більше природньою для корови. І іноді ще називають як імітацію ручної дойки. Ось така вона, ця апаратура. Для того, щоб попарна система все ж таки відбулася, потрібно купити прозору кришку. На прозору кришку вдівається молочний шланг, вдівається попарний пульсатор. Та третій вихід залишається для вакуумного шланга. Тобто, придбавши цей весь комплект, можна перейти на попарну систему доїння. Всім дякую, гарного дня!